Детальніше у марафоні TV7+ ми поговоримо про всеукраїнський фестиваль дитячих та молодіжних театральних колективів «Мельпомена Фест». Він днями відбувся у Хмельницькому, тож усі деталі розпитаємо у гостя нашої студії. Це заступник директора із навчально-виховної роботи Хмельницької школи мистецтв Анатолій Белеванцев. Вітаю вас, пане Анатолію, слава Україні!
Героям слава!
Розповідайте, з загальних вражень почнемо, як все минуло цього року.
Ви знаєте, в цьому році фестиваль вже в нас трошечки довший став, тому що минулого року він був 2 дні, в цьому році вже 3 дні. Було присутні, приїхали, слава Богу, всі. 31 творчий колектив з 8 областей. Це більше 250 учасників було, тільки учасників. Ось глядачів не рахував, не скажу, скільки було. Ну, були, слава Богу, глядачі приходили на виставу. Загалом рівень нашого фестивалю в цьому році, слава Богу, не впав. Були дуже солідні колективи, дуже хороші колективи. Ну, звичайно, були колективи і такі, тому що, знаєте, є рівень, є колективи, які з профільних навчальних закладів, з Рівненського гуманітарного університету, це акторське, режисерське відділення, це професіонали шкіл мистецтв. Ну, а, звичайно, колективи там палаців творчості, ну, вони ж не такі, <laughs> бо вони фахову дисципліну не вивчають. Але були і такі. Тому
Але їм цікаво подивитись на роботу професійніших колективів, є куди тягнутися.
так, мови немає, тому що фестиваль, перш за все, це не нагороди, це не перемоги.
Так. Угу.
Фестиваль – це знайомство, це обмін досвідом. Тому в нас впродовж 3 днів наші члени журі проводили майстер-класи для учасників, для гостей, для глядачів, ну, для всіх бажаючих проводили майстер-класи. І майстер-класи проводили в різних напрямках театрального мистецтва. Від акторської майстерності, від сценічного мовлення, від сценічної пластики, як тілом володіти, до фахових майстер-класів для суто керівників. Тому що зараз є нові новітні технології, і журі, вони працюючи в навчальних закладах, профільних театральних. І тому, власне, я думаю, що наші учасники багато чого і взяли на фестивалі. Ну і, звичайно, отримали нагороди. <laughs> Да.
Приємно чути, що фестиваль масштабується, що більшість колективів все більше і більше щороку доєднується. Організувати в воєнний час фестиваль на 250 учасників. Наскільки це складне завдання?
<clears throat> Ви знаєте, взагалі і воєнний час, і взагалі і не воєнний час, і раніше, взагалі фестиваль дуже важко організовувати, тому що дуже багато таких питань, які їх не видно. Це ж потрібно знайти кошти на ті ж дипломи, на ті ж відзнаки, на ті ж оплату членів журі і, власне, багато-багато інших питань. То, ви знаєте, це дуже важко. Я завдячую нашому управлінню культури і туризму Хмельницької міської ради, пану Артему Ромасюкову, власне, і працівникам управління, тому що вони підтримали цей фестиваль вже другий рік підтримують і його фінансують. Дещо ми знаходимо спонсорське, але, ви знаєте, тому що простіше знайти кошти на сучасну хореографію або на естрадну пісню, тому що вони чомусь так більш популярні. Театр він не такий. Але, слава Богу, в нашому місті підтримується театральний рух дитячий, і це видно, тому що є і театральні колективи непогані в нашому місті особисто. А ось тому я думаю, що завдячуючи таким людям, ми будемо ну, і на наступний рік продовжувати цей фестиваль. Так що є.
Це були колективи не тільки з Хмельниччини, так? Це була різна географія.
Ні, дивіться, фестиваль він є всеукраїнський, він зареєстрований в Міністерстві культури, тому що він реєструється, тоді він є дійсний. Власне, в нас в цьому році були з 8 областей колективи, не тільки з Хмельницької області, а з 8 областей. І досить таких неблизьких. Це Івано-Франківська область, це Київська область, це власне, Рівненська область, Житомирська область. Так що багато колективів було. І дуже приємно, що про фестиваль знають не тільки у нас на Хмельниччині, а й знають по всій Україні.
Угу.
Тому що більшість колективів, які цьогоріч були, вони вже були минулого року. І їм подобається фестиваль, він отримав високу оцінку, вони з задоволенням сюди їдуть.
Ви згадували до ефіру мені про те, що заявок було більше, ніж ви змогли взяти учасників цього року. Як відбір відбувався?
Ви знаєте, дійсно, в цьому році ми організатори, це Хмельницька школа мистецтв, це управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Розумієте, В нас він був 2 дні, я казав, вже 3 дні, і все одно не входило, не всі колективи входили, тому що навіть при тому, що між виступами колективів 10-15, максимум 20 хвилин, все одно, ну, ми ж не можемо до 12 ночі, <laughs> тому є певний час.
Угу.
Тому колективи відбиралися. Багато колективів, яким було відмовлено, я їх просто знаю, їх рівень. Ось тому, власне, було відмовлено. Це потрібно або четвертий день вводити <laughs> фестивалю, або просто робити попередній онлайн відбір вистав, щоб масштабувати ці колективи.
Угу.
Так що ось так.
3 дні був фестиваль. Давайте по кожному із днів пройдемося. В перший день було офіційне відкриття.
Да. Так.
Які заходи були?
В нас було офіційне відкриття, власне, фестивальний день, який колективи виступали на сцені театральні, ну і майстер-класи. В нас в цей день працювали колективи в основному Хмельниччини, тому що я спеціально п'ятницю взяв для того, щоб колективи наші місцеві, вони змогли виступити, і вже субота-неділя доїжджають колективи з інших областей, щоб вже просто було місце, де їм виступити, коли час мається на увазі.
Угу. Так.
В нас в п'ятницю був і Нетішин, і Кам'янець-Подільський фаховий коледж культури і мистецтв. В нас був Рівненський університет, акторські факультети якраз виступали з виставою. Ось наші хмельницькі колективи. В суботу вже додавалися колективи з інших областей. Ну а в неділю то взагалі колективи були тільки з інших областей, інших міст.
Угу. Щодо вистав, які, власне, були продемонстровані, чи у вас були якісь обмеження щодо того, яка це має бути тематика, до прикладу?
Дивіться, абсолютно немає обмеженості в тематиці, спеціально не ставиться якась конкретна тематика, тому що кожен режисер бачить світогляд по-різному.
Угу.
В нас були від традиційних вистав казок дитячих до експериментальних вистав, які, власне, це вже сучасна форма театрального мистецтва, це експеримент режисерський, це якась фантасмагорії були.
Угу.
От, і були композиції, <clears throat> власне, от Житомир, колектив з Житомира, вони показували таку якби соціальну композицію про голод 33-х, 34-х років, і вони, власне, і взяли гран-при.
Тому різні абсолютно форми, і художнє читання було, і от композиції літературні, і, власне, самі драматичні твори.
Хто вам запам'ятався? Чи ви для себе виділяли колективи?
Ну, мені сподобався рівненський колектив Рівненського університету «Жменя», які, власне, теж вони в категорії «Молодь» взяли гран-прі. Вони показували Дюло Урбана <clears throat> «Миші люблять сир» виставу. Вона така, знаєте, і мюзикл, і пісні, і танці, і, власне, це, ну, не традиційно, хоча п'єса така популярна, її, власне, ставить майже всі колективи, але вона була дуже яскраво зроблена, і, власне, вони дуже молодці в цьому плані. Ось, звичайно, мені сподобалися і Франко-театр, це театр з Коломиї Франківської області, що дитячий вистава, що молодіжна вистава, вони дуже потужно працюють, можна сказати, це в Коломиї як професійний колектив, тому що вони працюють в цьому плані.
Угу.
Ось дуже багато цікавих наших колективів і, власне, нашої Хмельницької школи мистецтв клас Лежанської показали дуже хороші роботи, і Пармезан, наша акторська школа хмельницька. Ось тому важко сказати, що ті от погані, а ті хороші, тому що всі були більш-менш на рівні, але ну, ці от мені найбільше сподобалися.
Угу. Ну, мистецтво – це суб'єктивна завжди річ, так.
Так, та тільки, да, однозначно мистецтво – це суб'єктивні враження, тому що кожен дивиться на цю проблему, на цю, це по-іншому, з іншого кута. <laughs> Так.
Та, і воно допомагає нам часто побачити з іншого кута.
Да, мови немає, так. Да.
Власне, обирали ви і переможців у різних категоріях. Які категорії були?
Дивіться, в нас були дитячі театральні колективи і молодіжні. І між ними вже йшли перші місця, гран-прі і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
А взагалі-то не всі ж колективи можуть мати гран-прі або перші, другі, треті місця. Тому, тим більше їх 31. Тому були номінації за кращу літературну виставу, за дебют на фестивалі, бо в нас були дітки взагалі 3-4 роки, <laughs> малесенькі, зовсім маленькі. І це їх якби дебют, вихід на сцену. Це і, звичайно, соціальна тематика, і завтілення класики. Дуже, дуже добре, що в сучасний такий світ, де ставляться драматургічні твори, ну, сучасних драматургів, керівники і колективи пам'ятають про нашу класику, Це і Старицький був представлений, і Шевченко був представлений.
Угу.
Тому, власне, ось були такі номінації різні. Ну і, звичайно, вже третє, друге, перше місця і гран-прі.
Угу. Наскільки я розумію, в журі було складне завдання, аби обрати переможців.
Дуже складне, хоча журі фахове в нас по умовах всеукраїнського конкурсу, фестивалю, журі повинно бути з різних областей.
Угу.
Тому в нас і Ігор Сурков, це був Львівський університет мистецтв. Власне, він сам професійний каскадер, і він веде сценічний рух в учбовому закладі, це пластика.
Угу.
Богатирьов Володимир, це професор, він працюючи зав кафедрою театрального мистецтва Рівненського університету. Вадим Хаїнський в нас був, власне, він був директор лялькового театру, тому що були і лялькові театри. Ну і, власне, наш Дмитро Гусаков, наш головний режисер нашого театру.
Угу.
Тому різні абсолютно напрямки оцінювалися в колективу. Розумієте, кожен фахівець, він бачив своє і, власне, він давав поради, тому що в нас на фестивалі є така традиція, після виступу обов'язково зустріч керівника з журі, де журі в такій, ну, хорошій, толерантній формі щось підказують, щось як можна краще зробити виставу.
Угу.
Тому от такого плану, що оцінки йдуть дуже такі солідні.
Тобто в кожного із членів журі були свої критерії відбору переможців?
Ну, однозначно, тому що якщо я фахівець з пластики, то я бачу, наприклад, як актор рухається на сцені, як він себе, чи він органічно веде на сцені себе, це ж одразу видно.
Угу.
Якщо я фахівець по сценічному мовленню, я ж значить, бачу, чи я чую взагалі хоч це, бо є ж таке, що і не чути зі сцени. Ось як дикція, як поставлений голос, як він доносить ту інформацію, яку він роль, яку він зараз грає. Якщо я режисер, постановник, я бачу роботу режисера, де витримані якісь певні вимоги, тому що сцена, вона ж теж вимагає, має свої закони. Є, з однієї сторони перегрузять, інша пуста <laughs> сцена.
Угу.
Так що кожен фахівець, він бачить своє, і він своє, власне, і каже керівнику, і, власне, коли йде обговорення і визначення, яку оцінку дати театру, тому кожен свою думку, і вже в такому консенсусі визначається, чи номінація, чи якесь місце колектив має на фестивалі.
Угу. Керівники колективів як на таку критику реагують, можливо, від журі, або на поради?
Ну, <clears throat> ні, дивіться, це зовсім не критика, це поради.
Угу.
І якраз більшість їде за цими порадами, тому що Не всюди робиться це. Це не обов'язково, щоб журі давало тобі якісь поради. Є конкурс, ти виступив, ти пішов. А в нас оце йде, тому що тут більш направлено на, власне, на допомогу колективу, на якісь от такі дружні поради.
Угу.
Тому реагують абсолютно адекватно.
Загалом для молоді в час війни, дійсно в складні часи, а попри те, що мистецтво продовжує жити і необхідно, щоб воно продовжувало жити, тому що воно допомагає нам переживати ці часи, і я впевнена, дітям так само.
Да.
Власне, для дітей наскільки важливо от зібратися так на фестивалі, побачити інші колективи, побути в цьому ком'юніті і побачити, як інші розвиваються, поспілкуватися на цю тему в своїй атмосфері.
Ну, дивіться, власне, вже приходити в театр, приймати участь в репетиціях, в учбовому процесі, уроки, тому що театр – це ж не тільки постановка вистав, театр – це і навчання, тому що тут і голос, тут і пластика, тут і все. Діти відволікаються, вони, по-перше, не думають про ситуацію, яка зараз у нас в країні, вони менше сидять в своїх гаджетах, <laughs> вони більш спілкуються.
Угу. Так.
А фестиваль взагалі дає можливість, знаєте, можливість познайомитись, а тим паче, коли вони разом всі приймають участь в майстер-класі, той колектив, той, вони ж роблять спільні якісь вправи, <clears throat> спільно займаються, і вони якось знайомляться, і за ці 3 дні вони отримують нових друзів, вони бачать абсолютно, знаєте, бачать якийсь новий репертуар, бачать нові сценічне оформлення, костюми, і це все от їм цікаво, і вони кажуть, а ми теж хочемо таке, а ми теж хочемо.
Угу.
<laughs> Так. Да.
Ви згадували, що були такий перший дебют, де діти 3-4 роки, взагалі маленькі.
Так. Да, в нас <clears throat> маленькі, коли в нас і акторська школа «Пармезан» в цьому році, <clears throat> таких в нас маленькі були мініатюри, вони показували дітки, це і театр «Помаранч», які час театру, громадська організація, така в нас є, час розвитку театру. А от «Помаранч», ну і в нас і Нетішин колективи, і Рівне акторська школа, маленькі діти. Ну, було дуже багато, ну, тому що категорії є дитячі і є молодіжні.
Угу. На ваш погляд, таких маленьких дітей приводити на театральне мистецтво потрібно з якою метою?
Да. Ну, ви знаєте, я сам викладаю в школі мистецтва, крім того, що я заступник директора, я ще ж і викладаю перший клас театральний веду.
Угу.
Ну, уявіть собі, перший клас. Це перший клас школи, це 6 років. По-перше, вони, ну, майже хто з них багато не вимовляє букв. <laughs> І це якраз дає можливість мову виправити, не обов'язково ходити до логопеда, а це і мовлення, це і пластика, це і вміння самоорганізації, тому що коли ти з ними робиш якийсь етюд або виставу, це ж концентрує їхню увагу, концентрує їхню уяву, бо ж вони повинні створити образ якийсь певний, так?
Угу.
<laughs> Вийти з себе і створити щось інше, що не характерно для тебе, тому що я ж або вовк, або лисичка, або зайчик, я ж не в школі не лисичка і не зайчик, так?
Так. Так.
А я якраз, власне, там Іванов, Петров, а тут я повинен створити образ. Тому чим молодші діти, тим в них велика віра. І вони це роблять, тому що вони це роблять безпосередньо, вони роблять це органічно. І тому я думаю, що дітей варто віддавати, тому що це розвиток.
В будь-якому разі це розвиток, та, 100%.
<laughs> Да.
Якщо говорити про перші місця, про гран-прі, хто цього року їх?
Значить, у нас про гран-прі я вже, в принципі, говорив.
Угу.
Це в нас Житомир, житомирський колектив з міста Житомира, які за літературу, за соціальну композицію «Голодомор». Вони взяли гран-прі. Це в дитячій категорії, в молодіжній категорії у нас театральний колектив «Жменя» Рівненського університету, акторський факультет. Вони ставили «Миші люблять сир». Далі перші місця в нас виборов Нетішин. У нас перше місце виборов колектив Франко-театр, звичайно, взяли перші місця. Рівняни взяли перші місця. Так що їх теж небагато, тому що <clears throat> чим цінний колектив, бо, знаєте, є такі комерційні, що всі перші місця або всі гран-прі.
Угу.
Ну, є ж певна вимога, що гран-прі може бути одне категорії якісь. А от, далі перші, другі, треті місця, вони теж не безмежні. Ось, тому в нас, власне, були і от такі номінації, тому що <clears throat> якщо давати перше місце колективу, який дійсно перше місце, і перше місце колективу, який ну, набагато слабіше, то це трошечки і для того колективу вже нівелюється і образливо, що вони працювали, ну, от, а ці не працювали, і те ж саме місце.
Угу.
Тому <clears throat> ось, власне, такі в нас критерії, такі вимоги, і так ми працюємо.
А конкуренція між колективами була?
Ні, ви знаєте, конкуренції, справа в тому, що, звичайно, коли діти або бачать якийсь колектив, який дійсно їх захоплює, бо ж театр – це ж емоції, тебе захопило, і ти вже дивишся, і подобається, і так далі. А от вони ж задумуються, а чому я так не можу?
Правильно? А чому я так не можу зіграти? І це навпаки не скоріш не конкуренція, а навпаки якийсь поштовх для того, для саморозвитку. Тому щоб такі, знаєте, як буває в дорослих драматичних колективах, якісь там скандали, якісь там, <laughs> знаєте, буває, це, такого не було. Слава Богу, всі дружно, мирно були і роз'їхалися, і, власне, ніхто мені не телефонував, не казав, що щось не те.
Угу.
Ну, всі їхали, дякували. Надіємося, що щиро. <laughs>
Як змінюється фестиваль за вашими особистими враженнями насправді?
Ні, ви знаєте, перш за все, це відображається на репертуарі. Тому що мистецтво, воно саме по собі є, власне, відображає дійсність. І ось багато творів, які присвячені зараз, власне, тій ситуації, яка війні, яка в нас відбувається, багато беруть соціальну тему.
Угу.
От Шевченко була композиція, власне, тому що рік Шевченка, вони працювали над цим твором і досить непогано його зробили. Тому, <clears throat> власне, ось життя, воно накладає на репертуар, перш за все. По-друге, стало, ну, більш, знаєте, професійніша робота режисера, керівника. І в постановці, і в костюмах, і в сценографії. Тому що я <clears throat> буваю в журі на фестивалях різних всеукраїнських, тому, знаєте, є навіть такий рівень, ну, хатку намалювали, таку от собі, якби від руки, фактично.
Угу.
І, ну, це, знаєте, це вже ж не цей, не рівень сучасний. От дуже багато цікавих знахідок, тому <clears throat> мистецтво росте, фестиваль росте, кожного року він стає більш якіснішим, більш потужнішим, так що такого от плану.
Сподіваємося, що наступного року дійсно буде можливість ще масштабнішим його зробити.
<laughs>
Вже не 3 дні, так, можливо, більше, аби всі колективи могли взяти участь.
Да.
Вам дякую, Анатолій, що доєднались до марафону TV7+. Я нагадаю, що ми говорили про фестиваль молодіжних колективів, який відбувся у Хмельницькому, із заступником директора із навчально-виховної роботи Хмельницької школи мистецтв. З нами в студії був Анатолій Белєванцев. Дякую вам ще раз.